Весна остаточно вступила у свої права. На вулиці значно потеплішало, місто зазеленіло. Більшість херсонців почали облагороджувати прибудинкові території та прибирати вулиці після зими. За косметичний ремонт взялись і комунальні служби. Працівники міськводоканалу приступили к приведенню у порядок всіх херсонських фонтанів.
На балансі міського комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства знаходиться 6 фонтанів міських. На сьогоднішній день складені дефектні акти по їх виводу з зимової консервації, складені дефектні акти на предмет ремонту чаш фонтанів і по підприємству виданий наказ, складений графік їх приведення в належний технічний стан, санітарний стан.
На роботу комунальних служб звертають увагу і херсонці. Влітку саме фонтани рятують від спеки і допомагають освіжитися. Тому їх підготовка до сезонної роботи заздалегідь є доречною.
Я часто прохожу не из-за этого. Здесь всегда летом очень много детей выводят, дети играют так, и тень бывает. В том плане, когда вот именно бассейн работает, он дает влагу. А влага, да, или когда жарище влаги, и дети все бегают, смотрят и играют.
Фонтан обязательно нужен. Чем больше фонтанов, тем будет свежий воздух. Херсон нужно развивать как туристический. Заманить сюда туристов нужно со всех стран. И чем-то привлечь, сделать красивым.
Деякі херсонці навіть поради давали щодо модернізації місцевих скверів з фонтанами.
Я считаю, что пора переходить на новый уровень, взять пример, как в Геленджике, и, ну, не просто включить 100 дырочек и пусть там как бы друг на друга, а сделать немножко со вкусом, чтобы человек, когда смотрит, он отдыхает.
Надо и цветы здесь, тюльпаны, чтобы это было приятно пройти, сесть, посидеть, подышать свежим воздухом. Конечно, надо.
До порад херсонців варто прислухатися, проте й до містян є прохання – не розбивати, не кидати сміття у фонтани, бережно ставитися до свого ж місця відпочинку. Наразі комунальники приводять до ладу діючі фонтани, і вже з 1 травня вони розпочнуть працювати. Дарина Дишкант, Максим Пруткун, телеканал «Kherson Plus».